Запорозька Січ. В період з 1699 по 1710 рік відбулися дві війни з Московією, які закінчились перемогою запорозьких козаків. Окрім цього, відбулась війна з Османською імперією, яка після війни втратила весь свій вплив на північному узбережжі Чорного моря. 19 січня 1711 року Шведська імперія знову напала на Данію. В цей раз за Данію вступилась Польсько-Литовська унія. Швеція вже на третій день війни запросила в козаків допомогу в озброєнні та добровольцях. Після вступу Польсько-Литовської унії до війни Запорозька армія була переміщена до кордону за Річчю Посполитою. Про всяк випадок, можливо, ця війна стане шансом для звільнення територій. Тим часом імператор Московський вирішив змити з себе поразку у війні з запорозькими козаками і оголосив війну країнам Середньої Азії. Стало відомо, що ситуація на фронті йде не на користь Швеції. Річ Посполита активно пробиває шведську армію і вже скоро вступить на територію Фінляндії. Гетьманом було вирішено відправити військових радників Шведській імперії, як і для допомоги, так і для того, щоб зрозуміти, як воює армія Річі Посполитої. Після вивчення тактики Річі Посполитої, а також з урахуванням того, що більша частина її армії знаходиться на шведському фронті, 15 червня 1711 року Запорозькій армії був відданий наказ про наступ.
Гей, гей, серце, серце, однокровці, а поребрик не читати будемо завзято, геть з моєї хати окупантський зрод. Наше діло святе, двічі не вмирати, за правду, за волю, за народ. Ті часи, дикі пси, ти рідну землю спробуй віджени. Знай, вражино клята, нас вам не здолати, грізні та єдині України доньки та сини. Лицарська звитяга, бойова наснага, віра в побратима і увесь нарід.
Вже 14 жовтня Варшава була оточена Запорозькою армією. Королю Річі Посполитої нічого не залишалось, як піти на переговори. 16 жовтня Запорозька Січ разом зі Шведською імперією підписали мирний договір з Польсько-Литовською унією. Західні території України, а також південні території Білорусі відійшли до Запорізької Січі. Але свято тривало недовго. Після підписання миру стало відомо, що московська армія перейшла державний кордон. Почалась вже третя війна з Московією. Запорозька армія встигла швидко прибути на фронт. Московія змогла лише забрати деякі провінції. Війна з Московією тривала майже півроку. Ніяких успіхів московська армія не добилась, тільки втрати, великі втрати порівняно з втратами Запорозької армії. 8 квітня 1712 року був підписаний мирний договір. Після закінчення несподіваної війни почався повноцінний процес інтеграції нових земель, які були в складі Річі Посполитої, до складу Запорозької Січі. В травні указом гетьмана назва держави була змінена. Відтепер Запорозька Січ іменується як Велика Гетьманщина. Разом з новою назвою держави була змінена і столиця. Із Дніпра столиця була перенесена до Києва. Все йшло добре, Гетьманщина розвивалась, нові території майже були інтегровані. Звісно, час від часу були провокації на кордоні з боку Московії, але більш-менш Гетьманщина процвітала. Але мирні часи недовго тривали. Річ Посполита та Московія домовились про поділ Гетьманщини. 19 січня 1717 року обидві країни напали на Велику Гетьманщину.
Ой, сумує, не зажуриться, калина витоптала дідом степова орда, виглядає сина мати.
На відміну від московської, польська армія наступала по всьому фронту. Бої почались за Львів. Був відданий наказ утримувати Львів стільки, скільки це буде можливо. Але, на жаль, довго утримувати Львів гетьманська армія не змогла. Львів був оточений, пробитись до нього стало неможливо. Війська, які залишилися у місті, до останнього його боронили, але все ж місто пало під натиском польської армії. Фронт завеликий, утримувати його важко. Було вирішено здати пів країни і стати в оборону, яка готувалась з початку війни. Польська армія продовжувала атакувати, але окрім втрат їй це нічого не приносило. На московському фронті поки що тихо, ні Москва, ні Гетьманщина не проводять наступальних дій.
Було вирішено звернутись до Шведської імперії. Гетьманщина завжди допомагала шведам. Тепер прийшов час повертати борги. В жовтні 1720 року була сформована ударна армія, яка повинна була взяти польські війська в котел. Спочатку все йшло за планом, але потім армія була відрізана і знищена. Це стало найбільшою втратою за весь час війни. Влітку 21-го року відбулась друга спроба, на цей раз вдало. Всі ворожі війська, які потрапили в котел, були знищені. Після успіху операції було вирішено провернути ще одну, на цей раз біля Чернігова. Операція по знищенню ворожих дивізій в котлі була виконана успішно. Чернігів був звільнений. Після успіху вже двох операцій було вирішено взяти цю тактику за основу і таким чином почати звільняти території.
На вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать, щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
28 травня 1724 року війна з Річ Посполитою була закінчена. Території Білорусі увійшли до складу Гетьманщини. Польща, Литва та Латвія стали підконтрольні Києву. Поки йшла активна війна з Варшавою, московська армія змогла пробити оборону на деяких ділянках фронту, але це не було критично. Після перемоги над Річчю Посполитою вся гетьманська армія рушила на Москву.
Живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
За час війни з Московією Гетьманщина втратила 300 тисяч осіб, Московія втратила 738 тисяч. А якщо враховувати ще й втрати від війни з середньоазійськими країнами, то втрати досягають мільйона. 17 травня 1727 року був підписаний довгоочікуваний мир. Московія стала підконтрольна Гетьманщині. Народи, які проживали в імперії, отримали велику автономію. На цьому проходження за Запорозьку Січ в моді Empire закінчується. Вибачаю за те, що довго не було відео, так як в мене зараз проблеми з навчанням є деякі, але вже все більш-менш нормально, тому відео, як і завжди, будуть виходити кожен тиждень у суботу. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!